Дитячий одяг C and A, огляд мішечка, аксесуари, бодіки, регланчик, чоловічки, купальні плавочки, регланчики, сукні, шортики, регланчики, бодіки, футболочки, регланчики, шортики для найменших, лосинки, спортивні штанці, футболочка, джинсові шортики, набір слюнявчиків, шапочки в наборі, аксесуари, футболочки, шортики, бодіки, шортики в різних розмірах, футболочки, джинсові шортики, спортивні шортики, носочки, худі, футболочка, пісочники в наборі, шортики, декілька в різних розмірах, футболочка, такі зелененькі також декілька в різних розмірах, колготки, регланчик, спортивні штанці, джинсики на дівчинку, регланчик, купальна трієчка набір, плавальні шортики, легенькі літні шортики в наборі декілька штучок, регланчик, також шортики в різних розмірах, бодік, бодік, набір слюнявчиків, маєчка, конвертик, аксесуари, легенькі літні штанці на дівчинку, сукня на дівчинку, блуза, головні убори, шортики в різних розмірах, футболочка, спортивні штанці, худі, також шортики в різних розмірах, набір купальний, такі набори, також шортики, футболочка, купальник суцільний, сукня літня на дівчинку, купальник на хлопчика, купальний набір на дівчинку, суцільний купальник, купальний верх, роздільний комплект купальника, маєчка, також маєчка, джинси, спортивні штанці, шортики на хлопчика, лосинки на дівчинку, шортики, також різні модельки шортиків, білизна дитяча на хлопчика, конвертик, білизна на дівчинку, реглан, спортивні штанці, легенькі літні штанці, регланчик, футболочка, також футболочка, купальні шортики, спортивні штанці, також купальні шортики, купальний комплект, також купальний комплект, худі, спортивні штанці, білизна, кофтинка на дівчинку, джинсики, білизна на дівчинку, білизна на хлопчика, конвертик, носочки, маєчки декілька, легенька спідничка літня, кофтинка піжамна, шортики, купальні шортики, легенька сукня, шортики в різних розмірах, спортивні штанці, світшот, набір шортиків в упаковочці та взуття, літні тапочки, рукавички. Попадаються деякі теплі речі, але їх відносно небагато. А ось такі зимові рукавички дитячі, галстучки, бодіки, білизна, головні убори, колготки капронові, тепліші, аксесуари для найменших.